Усім привіт! Сьогодні ми з вами розпакуємо таких два яєчка. Я знаю, що тут мають попастись дуже класні фігурки, і тому давайте розпакуємо. Давайте розпакуємо цей. І так, ось тут у нас іграшка, а ось тут у нас смаколик. Давайте відламаємо ложечку і відкриємо сам кіндер. Я не знаю, хто мені попадеться, тому закрию очі і покажу тільки вам. Мені страшно, але давайте почнемо. І так, ось що мені попалось. Зараз я почну відкривати очі і подивимося, хто мені попався. Раз, два, три. О, стоп, а хто це? Дивіться, це якась дівчинка і хлопчик. Стоп, це, це які легендарні чи я не знаю. Кстати, в комплект йшла якась резиночка. Можливо, вона до чогось потрібна. Дивіться, у нас, напевно, оце. Оце от. Але я б хотіла ось цього дуже сильно. А я так розумію, що ці всі це легендарні, які отут такі більш не світяться. Або ж, кстати, оцю хотіла, тому що вона теж дуже класна. Дивіться, в мене вони, в принципі, готові. Але я не знаю, на що ось ця штучка та ця резинка. Ну, можливо, потім розберемось. Відкриваємо другий. Як я вам сказала, я хочу або ось цю, або ось цю, цей, або оцих, оці отут, бо я розумію, вони самі легендарні. От, або от, от цю я дуже хочу і цю. Коротше, цього я хочу. Ну і щоб оця була непогана. Ну, коротше, хлопців я не хочу. Ну, добре, давайте розпочинати. Так, відкриваємо. Я вже буду з відкритими очима, мені так здається, що так е, мені, можливо, попадеться легендарка. Я не знаю, що, але мені випав легендарний. Це просто мені саме легендарний випав, я не знаю. Давайте поскоріше достанемо, я просто, я не знаю, мені випав легендарний самий. Це оцей, це я його дуже хотіла. Божечки, я просто завжди, коли дивилась на кіндери ці, я завжди тільки його майже хотіла. Давайте вже поскоріше збирати. Коротше, я не зрозуміла, як їх збирати. Коротше, зрозуміла, на що ця резинка. Тут все написано. І щоб ви розуміли, ця фігурка для ручки. Ну, класно реально виглядає. Ну все, це мої тепер улюблені кіндери.